Єврокомісія розпочала офіційну оцінку наслідків виборів президента США у листопаді двадцять четвертого року. Тобто, як саме поведе себе Дональд Трамп щодо бабусі Європи у разі переобрання у Білий дім. Як пояснив агентство Bloomberg високопосадовець ЄС, стиль Трампа стає дедалі агресивнішим. Тож країни-члени Євросоюзу поділяють думку, що його повернення до влади може призвести до чергового загострення торгівлі через Атлантичний океан. Європейські посадовці хвилюються через те, що Трампійська Америка може припинити допомогу Україні і навіть спробувати вийти з НАТО. І ці побоювання не даремні. Так, Bloomberg дізнався, що команда Трампа планує в разі перемоги ухвалити низку протекціоністських заходів проти ЄС, серед яких контрзаходи проти європейських податків на цифрові послуги. Також агентство нагадує, що за президентства Трампа запровадили тарифи на сталь та алюміній з ЄС, посилаючись на міркування національної безпеки.